Вас вітає інтернет-магазин Приціл InUA. Сьогодні ми розглянемо призматичний приціл від торгової марки SIGETA Prismatic 3,5 на 30 із прицільною сіткою Mildot, яка має червону, зелену та синю підсвітку. Постачаються ось вони в таких коробках. На коробці заявлені прицільні марки Mildot, 3/4 циркл Arrow, але у нас буде тільки Mildot постачатися, тому що вказано Mildot. Що ми ще бачимо? На самій коробці в опису має магніфікацію, тобто приближення 3,5 крата. Об'єктив має діаметр 30 мм. Прицільна марка має червоний, зелений і синій колір з трьома режимами яркості підсвітки. Сам призматик має чорну окрасу. Ось ці три показника вони вказані в інших, тому я вам скажу так: тут діаметр вихідної зіниці 8 мм, винос вихідної зіниці 60 мм і вага цього прицілу 381 грам. Дивимося, що у нас всередині, з чим він постачається. У нас є інструкція, де вказані параметри, інструкція на англійській мові. Вот поправок 1/2 МОА. Ну, що ми тут бачимо? Ті самі показники. Три режими яркості, 30 мм об'єктив. Працювати для 200 метрів ідеально. Чорного кольору. Підсвітки три режима. Вот поправок 1/2 МОА, оце треба знати при пристрілці прицілу. Так, і тепер розглянемо, що в коробочці. Це у нас салфетка для протирання лінзи, вологонакопичувач, батареєчка CR2032 і сам приціл.
Що ми бачимо на самому прицілі? Є захисні кришки, фліпи, відкидаються. Чи можливо їх зняти? Тугенько знімаються. Вхідна зіниця йде ще тугіше. Щас. Так, ага. Тут є у нас підстройка діоптрій, плюс-мінус 2 діоптрії. Чи видно? Зараз подивимося. Ну, поганенько. Так, що у нас ще є? Значить, вводи поправок. Right, left, ліво-вправо, up, вверх-вниз. Захищені ковпачки присутні. Чи чутно кліки ввода поправок? Чутно добре. Нагадую, що один клік дорівнює 1/2 углової минуті. Гарно чути кліки. Закрутимо назад. Тепер відкрутимо відсік для батареєчки. Ставимо її та перевіримо, як працює. Трошечки проти часової, щоб попасти у вітки. Я отак пальцем затискаю, а цим двома великим та середнім пальцем закручую. І піджимаємо. Так, дивимось. З'явилась у нас, да, сіточка з'явилася, а погано видно дуже. Так, яркість у нас зараз. Ну, червона, видно, що червона. Зараз спробую. Ага, ось бачите, Мілдот. Далі. Так, ось зелена. Спробую навести синій колір. Теж є. Камера не показує саму прицільну сітку. Не можу навести, дуже важко. Ну, тут сітка Mildot.
Сіточка Mildot. Так, що ще тут важливо знати? Він устанавливається на базу Пікатінні. Для прикладу я взяв кришку ствольної коробки для АК. Ось установиться. Установили, подали трошечки вперед і закрутили. Це називається легкоз'ємне кріплення. І закрутили. Можна піджати якоюсь копієчкою. Ну, я вважаю, що і рукою дожати достатньо. Ось так буде виглядати на кришки ствольної коробки для автомата Калашникова. О, зараз начебто спіймав гарно сіточку Mildot. Ну, в принципі, все, що можна про нього знати. Надіваємо назад кришечки захисні. Отако. Ось вони будуть в закритому положенні. Ось так в відкритому положенні. Придбати можна у нас на сайті. Опис і посилання буде в шапці профіля цього відео.